Вітаю на каналі! Сьогодні ми оглядаємо україномовну енциклопедію, яка складається з багатьох томів. Це було доволі цікаве для мене відкриття, що ще в двохтисячному році видали настільки багату енциклопедію українською для дітей. Почнемо огляд. Ці томи не пронумеровані, але вони поділені на різні теми. У нас тут є підбірка з... Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, з чотирнадцяти книг. І ми їх оглянемо. Зовні вони виглядають дуже, дуже яскраво. Тобто і привертають увагу. Я пізнаю світ, наприклад, тварини. Але всередині це незвична для всіх ілюстрована енциклопедія. Це, як ми бачимо, вона у форматі такої якби звичайної книги, з таким ось звичайним папером, немелованим, без кольорових ілюстрацій, але з малюнками. Цей том виданий в Києві, видавництво «Школа» у дві тисячі другому році, а там інші двохтисячних років, дві тисячі - дві тисячі перший. Тобто ця серія виходила досить довго. Дитяча енциклопедія. Але ці книги, я думаю, ідеально підійдуть для е, читання дітей. Ну, у нас от беруть, е, вчитель наполягає, щоб брали в школу з собою книгу для читання. І, відповідно, якусь грубу книгу, одну історію, це важко їм читати. Вони відволікаються, сьогодні трішки почитав, завтра трішки почитав. А ця енциклопедія дуже згодиться для таких читань першого, другого, третього класу. Адже тут розділи доволі невеликі, маленькими статтями і дуже пізнавальні. От, наприклад, якщо це про тварин дивимось, найбільша тварина. І буквально на п'ять сторіночок інформація. Тут і малюнок кит. Малюнки є, звичайно є, але я ж кажу, ця енциклопедія не настільки яскрава, як звична для нас інші енциклопедії. От, морські акробати, теж там декілька сторінок, лемантини, помилка Колумба, ластоногі. Один, два, три сторіночки. І малюнки є. І так далі. Тобто тут різні-різні теми. Отруйно і у вогні не горить, саламандра, хамелеон, королева серед змій, кобра. Ось буквально одна сторінка прочитати і зображення побачити. І дитина вже чогось навчиться, запам'ятає і буде знати цю інформацію. І коротенька історія, яка займе в неї там лічені хвилини. Гюрза, птах бугай, родина куликів. Тобто малюнків тут багато і достатньо, щоб у дитини склалось правильне враження. І, наприклад, все описано про певну тварину. Шишкар. Ті, що обрали суходіл. Ну, чудова книга.
Тобто для такого читання ідеально підходить і для того, щоб знати щось нове. Ось у цій серії і перелік томів. Але вони йдуть без нумерації. Наклад всього-навсього десять тисяч примірників. Цікаво подивитися в мережі, скільки коштують такі книги і повний перелік цих книг. Ось так. Ідемо далі, погортаємо. Я пізнаю світ. Світ таємниць і загадок. Які ж у нас тут теми? Це теж дві тисячі другий рік. Ага, тут ми бачимо різних вчених. Е, в кінці є ось алфавітний вказівник і зміст. Чому велика піраміда порожня? Скільки років Сфінксу? Про Анубіса, тобто це Єгипет. Е, зниклі цивілізації, Атлантида, Упар, Убар, письмена Ронго-Ронго та Великі острова. Ну, тут різне цікаве. Загадкові явища природи, феномен людини, годинник без стрілок, біоритми людини, дивовижні мешканці землі, з минулого в майбутнє, що таке інтуїція, зірки чи квадрати, хто такі шамани, що таке астрологія, неопізнаний світ, про прибульців, тисяча чому сто тому що, вогні морфа. Ну, все дуже цікаво. Ось, що це у нас таке? Що таке кульова блискавка? Феномен фантом снайпер. Ну, супер. Медицина. дві тисячі перший рік вже. Том «Медицина» продовжує популярну енциклопедію для дітей «Я пізнаю світ». В книзі йдеться про історію медицини, про відомих лікарів, будову людського організму, <clears throat> хвороби і ліки. Видання ілюстроване, містить предметно-іменний показчик, що дає змогу використати його як довідник. Ну, звісно, тобто відкриваєте вказівник алфавітний, шукаєте, що вас цікавить. Хребет, хребець, хірургія, холера, цукор, цинга, температура тіла, тиск, тиф. Дуже багато всього цікавого. Сітківка, радіація, профілактика, прищі, пеніцилін, йоги. Ну, величезна кількість корисної інформації. Тому обирайте теми, які вам цікаві. Якщо маєте дітей молодших класів, це будуть чудові книжки для ось такого читання. Географія. Супер просто. дві тисячі третій рік. О, ще не траплялось нам за третій рік книги. В епоху середньовіччя. Різні вчені, відкривачі, де сходяться океани, Одіссея Джеймса Кука.
Три відкриття Шпіцбергену, Дрейк, Колумб, напевно, Васко де Гама. Тут купа інформації корисної. Чудеса природи. дві тисячі другий рік. Розповідається про дивовижні творіння природи, каньйони і печери, водоспади і гейзери, айсберги і вулкани. Прочитавши книжку, ви дізнаєтесь про лікувальні властивості печер і кам'яного масла, про таємничі звуки та видіння і багато чого іншого. Хто що любить, кому яка близька тема, можна обирати. Ось про космос. дві тисячі третій рік теж. А, тут бачимо різні автори-упорядники. Тобто це книга не одного автора. Попередня була Ігор Черниш. Тут у нас автор-упорядник Тетяна Гонтарук. Видання ілюстроване один з томів популярної енциклопедії. Ось про космос теж різні будови, відкривачі. Світ галактик, космос і людина, Байконур, Земля і місяць, Сонце та його сім'я, Гелій, чи далеко до Сонця, чому Сонце рухається небом, чому Сонце світить і гріє, як влаштований наш космічний дім. Маса корисної інформації. Екологія. дві тисячі перший рік. В цьому томі про єдність людини і природи. Розповідається про екологічні катастрофи, які сталися і які можуть статися, якщо люди не виправлять своїх помилок. Читачі здійснять заочну подорож у відомі заповідники, дізнаються, що таке ентомопарк, де знаходиться пташиний зоопарк. Автор-упорядник Чижевський. Яка будова лишайника, рабство у світі тварин, рослини з підігрівом, що слід знати про нітрати, які рослини допомагають боротися з забрудненням ґрунту, як живе білодзьобий дятел і так далі. Ну, ця книга сім тисяч примірників, трішки менше, видно, розраховували, що на неї буде менший попит на екологію. Я пізнаю світ, країни і народи Азія, Африка, Америка, Австралія. Географія дуже цікава, дві тисячі другий рік. Тут, видно, поділено, напевно, по країнах. Традиції, релігії, гірська країна Карабах, Західна та прибережна Туреччина, від Мертвого моря до Червоного моря, Казахстан, південь Таджикистану, Канадські степи, Аляска, Нью-Йорк, найбільше місто США, великі міста Приозер'я. Чого тут тільки нема. Дійсно, чудова книга для читання. Так, що в нас з накладом? Дивіться, і стан ідеальний, бо тут навіть останню сторінку не відкривали, що все склеєно. Тут у нас наклад десять тисяч примірників. Я думав, буде більше про географію. Тут країни Європи і народи. дві тисячі перший рік. Кардіф, рівнини Франції, Іспанія. Ну, суть ви зрозуміли. Іспанія, Ватикан, Андора, Португалія, Норвегія, Швеція, Данія, Фінляндія, Греція, Італія, Румунія, Болгарія, Росія, Білорусь, Литва, Україна. Як утворилась Україна? Історичні області України. Що таке Донбас, Карпати і Крим. Так, рослини. дві тисячі другий рік. Чому на прапорі Канади кленовий листок? Цікаві заголовки і цікаві теми піднімаються. Що таке запліднення, що таке запилення, листочки. Ось ці круги на дереві. Цікаво. Навіщо деревам кора? Кора. Квітів, зрубу, кора, коренів. А немає. Я думав, це просто ці круги. Чи дійсно вони відповідають кількості років дерева? Правда це чи ні? Що таке глей? Глей, глей. Гілках та листа. А, я знаю про інший глей. Про глину, з якої робили е, горшки. Ну, горшки, <laughs> так називали посуд глиняний. Айва, цитрусові. Що таке фісташка? Не знаю що, але знаю, що дуже смачно. Полюбляю я фісташки. Так, наклад п'ять тисяч примірників про рослини. Свята різних народів. Ну, теж, напевно, доволі пізнавально. дев'яносто дев'ятий рік, найстаріша книга цієї серії, що нам трапилась. Заповнилася пам'ять на телефоні, трішки звільнив, сподіваюсь, вистачить, щоб показати вам ще декілька книг цієї серії. Отже, бачимо, тут є і свято закоханих, і різні ірландські свята, єврейські. Однозначно тут буде Хеллоуін. Ну, ось така книга. Міфологія. Це теж доволі цікава тема. дві тисячі другий рік.
Сізіфова праця. Заради улюбленої матері, посланець Деметри. Ну, тут міфи, легенди. Думаю, Греція. Ясон, Пілей, Стріла Ерота, Погоня і так далі. Прометей, ворог Зевса. Так, а що тут у нас з накладом? десять тисяч примірників. Чудеса світу. дві тисячі перший рік. І ось Україна. Що кажуть араби? Русь чи Рось? Таємничий острів. Правдивий храм в Дрогожичах. Ну, коротше, по Україні є трохи ще навіть. По Московії, само собою, Таїланд, Китай. По різних різних країнах важливі місця. Тадж-Махал, Еверест. Хто збудував Баальбек? Чому Олександр Македонський зруйнував Персеполь? Австралія, Океанія, Північна Америка, між Канадою та Америкою, Смарагдове місто. Чого тільки немає. І міфологія. А тут що у нас було? Міфологія. Дві книги з міфології. Чому ж різниця? дві тисячі перший рік. Ага, тут інші країни. Скандинавські, германські країни, слав'янські країни, Індія, Китай, Японія. А в ті, що оглядали, тут була Греція, Стародавній Рим, Єгипет. Тепер зрозуміло. Тут такі міфи, з якими значно менше знайомий. Але, я думаю, для багатьох буде цікаво. Думаю, всі погодяться, що це пізнавальні книги. Ось перелік, що в цій серії. Не знаю, чи в нас всі чи ні, але погуглю, пошукаю. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео.